Вітаю, пані і панове. Коротенько буде огляд. І наступне відео для новеньких буде трохи пояснення. Тому що люди чомусь не розуміють правила групи. Так, велосипед не забрали, візочок не забрали. Вибачайте, світло, яке є, тому показую, як є. Візочок складається і піднімається. Маю на увазі, спинка піднімається і опускається. Ну і візочок складається. Ну і велосипед, понятно. Так, книжки більшу половину, як бачите, розгрібли. Іграшки, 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 все м'які іграшки, одяг і так далі. Все я зараз в наступному відео поясню з приводу одягу, з приводу книжок і такого іншого. Давайте пішли на бронь, подивимось. Раз. Не забране. І сюди. Так, поки. Так, загальний план. Відійшов. Вот так. І підійшов ближче. Зупиняйте на паузу, роздивилися, подивилися, порівняли з попереднім відео, побачили, що нового, що залишилось, що не забрано. Все дуже просто. Колготочки так само. В попередніх відео показував розміри. Ковдра дитяча. Так, тут, мабуть, з цієї сторони треба зайти. Є. Відійшов трохи далі. І сюди. Ну і підгузки там, понятно. Їх було видно. Так, туточки, матуточки. Так само. Зупиняйте паузу. Я спеціально даю десь 2 секунди, щоб ви могли роздивитися. Присипка. Пюрешки, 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 пюрешки. Все це буде на бронь. По броні наразі відео коротеньке. А наступне відео зараз буду знімати, спробую принаймні. Буде пояснення для новеньких, тому що багато людей або не читають правила, або не хочуть їх зрозуміти. Ну, я вже втомився пояснювати. Ну, а тим, хто знає, дякую за вподобаєчку і до зустрічі!